Коротеньке відео. Плиткорез, Геркулес, ну, Біхуй чи Біхай, той, що ви, да, ми ж у вас брали. Дніпро М, присоска Топвей. Хороша. Все Дніпро М. В принципі, все Дніпро М. Пилісос Мілвокі, лазерний рівень.
Який Мілвокі, Флекс.
Ой, пилісос, так воно Флекс, Мілвокі, все однаково. Дніпро М, ящики Кубрик. В основному все Дніпро М, Тенова. Болгарка для шліфовки Бошовська. Для плитки вся йде Дніпро М. В принципі, нормально, абсолютно вона справляється зі своєю роботою. Ну що, просто це не весь інструмент. А так все, і сабельна пила, все Дніпро Емовське. Нормально воно працює. Клей Міра, відра Міра, толстовки Міра, <laughs> гідроізоляція Міра. А по електричному, я ж кажу, Дніпро М справляється повністю з усім. Ну, звичайно, круги всі від Дістар. Все повністю, все дістаровське. Черепахи Дістар, нульовка і одиничка. Брали для 45 різ, все ріжемо вручную. Ці ми фактично не користуємося такими речами, вони не нужні. Це крута штука від Дістар, дуже крута штука. Вона справляється з угловими резами, дуже допомагає. Ну, а так що, так, в принципі, особо й нема чого показати. Діло ж столи, Керама 1, Тенова 2 і Дістаровський 3. Три стола в нас. Ну, присоски теж дві дістаровські, дві біхуївські. Нормально все воно працює. Якось так.